Мною одразу е, дано розпорядження про проведення е, службового розслідування відносно заступника Генерального прокурора України Банчука, який сьогодні фактично відсторонений від виконання обов'язків на час проведення розслідування, а також щодо е, працівників прокуратури Одеської області. Крім цього, е, є відкрито кримінальне провадження відповідне, і вже сьогодні ми в рамках кримінального провадження і вже в рамках цього ж службового розслідування вже встановлено, що прокуратура до цього не має жодного відношення. Є допитані працівники міліції, які дали покази, хто давав наказ випустити затриманих. Наказ давав начальник міського управління внутрішніх справ міста Одеси за погодженням з виконувачем обов'язки начальника обласного управління Одеської області. Тобто є прямі свідки, які чітко вказують, це чергові, які чергові ізолятора тимчасового утримання, які в той час чергували і які вчинили відповідні дії, які що полягали в тому, що були звільнені злочинці, а вони це виконали за наказом тих осіб, яких я вже назвав.